Як робляться винаходи? Певного алгоритму для цього не існує. Аби відкрити щось нове, не обов'язково сидіти з замисленим виглядом і думати безперервно лише про ймовірний винахід. Звичайно, багато наукових відкриттів відбувається саме в результаті кропіткої щоденної праці дуже освічених людей, проте бувають і винятки. Іноді відкриття робляться абсолютно випадково. Або винахід, призначений для одних цілей, раптом стає дуже корисним і незамінним для інших. Як от, наприклад, це сталося з Кока-Колою. Спочатку цей напій продавався в аптеках. Фармацевт Джон Пембертон, ветеран громадянської війни в С Ш А, створив настоянку на горісі кола і листі коки. Він рекомендував її для лікування нервової системи військовим, які приймали при пораненнях препарати з морфієм. Пізніше він налагодив випуск безалкогольного напою, а згодом продав акції. Нові ж власники почали виробництво Кока-Коли з листям коки, які пройшли очищення від кокаїну. А ось ще трохи про маленьку чорну сукенку. До двадцятих років минулого століття чорне вбрання зазвичай одягали жінки й чоловіки, щоб висловити траур, і носили його мінімум два роки. Але у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Коко Шанель створила в пам'ять про коханого знамените чорне плаття «Форд» від Шанель. Спочатку на нього звернули увагу кінодіви, а пізніше наряд став популярний у всьому світі. До випадкових винаходів належить і караоке. Японець Дайсуке Іноуе, барабанщик рок-групи, підігравав в кафе відвідувачам, які прагнули співати в перерві між виступами. Одного разу він не зміг прийти і віддав колегам касету із записом своєї партії. А в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він придумав апарат, який відтворював музику пісні без слів. Музиканти відпочивали, а публіка із задоволенням співала. Пластилін Плейдо не одразу став пластиліном. Спочатку речовина використовувалась для очищення паперових шпалер у будинках з камінами, де на стінах накопичувалася сажа. Але незабаром з'явилися вінілові шпалери, які легко милися губкою, і винахід втратив свою цінність. Але родичка винахідника, вихователька дитсадка, дала матеріал дітям для ліплення. Вони були в захваті. Пізніше зі складу видалили миючий інгредієнт, додали барвник і назвали Плейдо. Бігова доріжка спочатку теж мала зовсім інше призначення. Прототип бігової доріжки винайшов Вільям К'юбіт у тисяча вісімсот сімнадцятому році для виправлення в'язнів, а заодно для подрібнення зерна на млині. В'язні мали триматися за палицю та йти лопастями, для чого потрібно було постійно піднімати ноги. Офісні працівники дуже полюбляють липкий папір для нотаток, так звані стікери. Проте їх винахідник Спенсер Сільвер створював зовсім не стікери, а стійку клейку речовину. Але клей вийшов недостатньо сильним, тому предмети з легкістю відклеювалися. Тоді його колега Артур Фрай спробував нанести цю речовину на закладки, що вічно випадали з його молитовника. А через деякий час в магазинах з'явився клейкий папір для нотаток, яким зараз користуються в усьому світі.
А ще про підбори. Ви здивуєтеся, але в давнину підбори вдягали зовсім не для краси. У стародавньому Єгипті підбори були символом статусу і знаті, яка одягала взуття з підставками на релігійні обряди. Причому носили таке взуття і чоловіки, і жінки. Ще взуття з підборами одягали м'ясники, а перським наїзникам каблук допомагав зберігати стійкість при стрільбі. У середньовічній Європі каблук був привілеєм аристократів, але через деякий час став використовуватися більш широко. А у двадцятому столітті винайшли знаменитий каблук-шпильку. Знамениту плівку з пухирцями придумали інженер Альфред Філдінг і Марк Чаван в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Спочатку вони створювали тривимірні пластичні шпалери, і хоча в результаті ідея виявилася не досить вдала, вони виявили, що новий матеріал можна використовувати в якості упаковки, і незабаром запатентована Bubble Wrap стала незамінною в різних сферах. Знаєте, як винайшли вазелін? У середині дев'ятнадцятого століття працівники нафтової індустрії постійно боролися з восковою речовиною, яка накопичувалася в трубах насосів. Англійський хімік Роберт Чесбро взяв частину нафтового желе, провів дослідження і з'ясував, що воно має корисні властивості. Спектр його застосування в ті роки був надзвичайно широкий – від лікування ран до чищення килимів. Крокуюча пружинка Слінкі, вона ж веселка, була створена зовсім не для малюків. Якось інженер Річард Джеймс працював з пристроєм для компенсації вібрації приладів при штормі і випадково впустив одну пружинку, яка весело покотилася по підлозі. Незабаром на прилавках магазинів з'явилися слінки, а фірма James Spring and Wire Company продала з тих пір більше трьохсот мільйонів таких іграшок. Випадково було винайдено і чайний пакетик. У тисяча дев'ятсот четвертому році Томас Салліван, який торгував чаєм в Нью-Йорку, вирішив продавати чай більш ефектно, в шовкових мішечках. А покупці по-своєму сприйняли ноу-хау. Вони не висипали чай з мішечків, а опускали їх помилково прямо в окріп. В результаті продажі стрімко злетіли, а ідея отримала свій розвиток.